Добрий день! Ось такий шовковий красень у нас є. Його розмір метр на півтора. Висока щільність чотири з половиною мільйони на квадратний метр. Погляньте, який шовк. Висота ворсу приблизно шість міліметрів. Для шовку це досить багато. Щільність вузликів. І зверніть увагу, зараз трошечки його обійду, і колір стане досить насиченим. Він буде темним. Ось такий. Метр на півтора. Чистий шовк, жодних інших матеріалів немає. І тільки погляньте, наче норкова шубка.